Всім привіт! Бувало таке, як тільки поговорили про щось по телефону і вже за хвилину бачите рекламу саме на цю тему. Телефон дійсно може слухати більше, ніж ми думаємо. Зараз покажу, як це перевірити та як виправити. Для цього ми перевіримо список додатків, які мають доступ до мікрофона. Відкриваємо налаштування телефону, гортаємо вниз та шукаємо безпека та конфіденційність. Знову гортаємо вниз та вибираємо диспетчер дозволів. І внизу вибираємо пункт «Мікрофон». І тут ви побачите додатки, які можуть використовувати мікрофон. Можемо налаштувати завжди дозволено, дозволено лише під час використання та заборонено. Якщо бачите додатки, якими ви не користуєтесь, вимикайте їх доступ до мікрофона. Для того, щоб це зробити, вибирайте будь-який додаток. І можемо тут налаштувати дозволяти лише коли додаток використовується, запитувати щоразу та не дозволяти взагалі. Якщо ви не довіряєте цьому додатку, натискаєте «Не дозволяти», оскільки додатки просять доступ до мікрофону навіть без явної потреби. Коли ви вимикаєте цей доступ, то захищаєте свою приватність і зменшуєте шанс на випадкові реклами. А от для месенджерів, як Viber чи Telegram, можна залишити доступ, якщо телефонуєте через них. Завдяки цьому ваш телефон не слухає вас без потреби. Якщо відео було корисним, поставте лайк і підпишіться на канал.